Скільки я викладав, у людей складалися найрізноманітнішим чином кар'єри, всі дякували за те, що ви нам розповіли про те, Боже, з якими ми кризами зіткнемося. Ми були молоді, думали, що не може ж бути гірше, повинно ставати краще, не можуть виклики наростати, суспільство ж рухається в якомусь плані нормалізації, позитивних трансформацій. Звідки ви передбачали, що необхідна оця опора на внутрішній ресурс, опора на те, щоб знаходити таких же самих людей, як ви, однодумці, створювати спільноти, створювати зв'язки. І за цей рахунок долати ось, власне, те, що кожен день тоне ваш Титанік, ви знову маєте врятувати і себе, і своїх близьких. Та? Мало того, що врятувати, ще якось відновитися, працювати далі. І це, відповідно, стоїцизм приносить сьогодні. Не випадково, що ця філософія весь час в періоди криз вона відновлювалася і відновлювалася, коли великі історичні перетурбації. Ну, а у нас, на жаль, такий час, що нічого стабільного взагалі немає. І тому бути стоїком – це фактично єдиний свідомий вибір людини, яка хоче жити усвідомлено. Тобто можна додавати ще щось, бути, наприклад, людиною любові, надії, але це завжди повинно базуватися на фундаменті стоїцизму.